Всім привіт! Ми під вечір вийшли на вулицю, так як ми трошки прихворіли, стало краще. І якраз така погодка, що сніжок. Вийшли, сходимо до магазину і заодно малого покатаємо на санчатах. Ось так от нас насипало вже. Передають, що ще буде йти. Подивимось, як до ранку засипе. Ось так. Все в снігу. Потрібно вже і дорожку розчищати. О! Дерево все в снігу. Зима прийшла. Сніг такий рясний, що і не видно до магазину. Так, це у нас вже наступний день. Сніг сьогодні вже не мете. Так, трохи пооткидали його. І така гарна погода сьогодні. На вечір вже беремо морозець. Вдень розставало все, капало, а зараз уже морозець бере. Дорога слизька, лід, воно підмерзло. Ось така дорога у нас. Так що прийшла справжня зима. Подивимось, скільки буде морозу сьогодні. Все замерзло. Так що, отака у нас погодка. Пишіть, яка у вас погодка. Також сніг чи немає снігу. Всім до побачення, миру і добра.